Усім привіт! двадцять шосте липня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. І маленька передісторія. В американському помологічному довіднику вказано, що нектарини Супер Квін та Калдезі дві тисячі – це один і той самий сорт. Багато садівників України саме так і вважають, і стверджують, але є такі, які думають, що це різні сорти, і я, мабуть, віднесусь до їхнього числа. В свій час я придбав живці двох різних людей. Одного я купував як Калдезі дві тисячі, в іншого Супер Квін. Привив їх, виростив саджанці, саджанці посадив на постійне місце. Вони ростуть поруч, цвітуть однаковим цвітом. Ось настав час, вони вже дозріли. І мені помітно, що Калдезі дві тисячі, ось я його взяв. Він в порівнянні з Супер Квін світлішого забарвлення. Навіть якщо взяти самий світлий Супер Квін, він помітно темніший за Калдезі дві тисячі. Зараз зважимо, подивимося, яка різниця в вазі у них. Я ще хочу сказати, що загрузка <clears throat> на деревах Супер Квін в два рази більша, ніж на деревах Калдезі дві тисячі. Це ще перший рік, по цьому нічого ще не можна точно стверджувати, але ось таке помітив. Так, вага Калдезі дві тисячі найбільшого двісті двадцять один грам.
сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят шість, сто шістдесят два, сто п'ятдесят п'ять найменший. І зважимо Супер Квін. сто шістдесят чотири, сто сорок сім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят сім, сто сімдесят, сто сорок сім, сто сорок три. І найменший сто десять грам. Ну, вага Калдезі дві тисячі трошки більша, але загрузка на дереві його менша, тому це цілком логічно. Розріжемо, подивимось, ось трошки мурахи вже почали його під'їдати. Розрізаю Калдезі дві тисячі. Ось така гарна біла м'якоть у нього. Ой, дуже багато соку. Тільки легенько придавив, вже тече. Ще раз їх покажу разом, як вони зовні виглядають. Це Калдезі дві тисячі, це Супер Квін. Вибрати такого пом'якшого. Ось цей. Розрізаю Супер Квін. Теж соку багато, вже тече. М'якоть. Порівнюємо кольори. Так. Менший це Супер Квін, більший це Калдезі дві тисячі. А так зовні однакова м'якоть кольором. Ну і настав час спробувати один і зразу інший. Так, порівнюю смаки. Ось темніший Супер Квін, світліший Калдезі дві тисячі. Пробую спочатку Калдезі.
Смак інжирного нектарину донат. Просто цукор. Такий духмяний, схожий дуже з донатом аромат. Ну, хтось колись про нього говорив, що це круглий донат. Так воно, мабуть, і є. І пробую Супер Квін. А от у Супер Квін є кислинка. Відчутна кислинка. Вона зовсім не портить його смаку. Смак чудовий в нього теж. Цукру багато, але є кислинка. В Калдезі дві тисячі кислинки немає. Для себе я розібрався. У мене це точно різні сорти. Ще наостанок хочу сказати, що обидва нектарини дуже хороших смакових якостей. Обидва рекомендую. Це точно одні з найкращих в моєму саду. Кожен по-своєму смачний. Не можу виділити якийсь і сказати, що один смачніший за інший. От добре, що в мене їх є два. Все, дякую за увагу.